А я не вмію так, наполовину, наполовину душу віддавати, наполовину визнавать провину і якось половинно покохати. Якщо люблю, то вже люблю без міри, без вільних місць у серці для всіх інших. Наполовину не бува довіри, наполовину не напишеш вірші. А ще в житті я з тих, що не вміють для когось бути з багатьох одною. Єдиною завжди я бути мрію, тому так важко і мені, і зі мною. Бо я не вмію так наполовину надіятись і вірити, і любити. Я знаю, що колись із цим і згину, та не навчусь наполовину жити.